Прочитаю текст, записаний в Матвія, восьмий розділ, з п'ятого вірша. Матвія, восьмий розділ, з п'ятого вірша. А коли він до Капернауму ввійшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду й уздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу, піди, то йде він, а тому прийди і приходить. Або рабові своєму зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім з Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Прочитав невеличку історію з уривка восьмого розділу. Якщо так дивитись, то з п'ятого по сьомий розділ ми його проходили. Євангелист Матвій, він описував про слова Ісуса, про його науку. І вже з восьмого по дев'ятий розділ Матвій описує про його дії, про його діла і про те, що він робив, його чудеса і те, що він зійшов, спустився з гори до людей. Це навіть є таким порівнянням, що Христос приходить до людей і настається нова епоха приходу Месії, месіанська епоха. Вибрав цей текст, тому що мені дуже сподобався саме вірш, в якому Ісус дивується. Взагалі в Біблії небагато записано про емоції Ісуса, а про те, що Він дивується тільки два рази. В цьому випадку із наполегливою хананеянкою. Часто давно чув від людей, що Бога ти нічим не здивуєш, ти не здивуєш Його своїми справами, своїми досягненнями, своїм успіхом, своєю красою чи красномовством. Ти не здивуєш Господа. Але тут ми бачимо, і дійсно важливо те, що Бог дивиться на віру. Знаєте, Ісус заходить в місто Капернаум. Що це за місто? Воно взагалі було невеликим, приблизно півтори тисячі жителів, і воно не було таким відомим. Ісус приходить з Назарету сюди, і Він тут починає свою діяльність. Це якби центр його діяльності. І Матвій зв'язує прихід Христа в Капернаум з виконанням пророчества. Народ, який ходить в темряві, світло велике побачить. І ось одне з таких – це виздоровлення слуги сотника. Я бачу дивовижним віру, і до чого вона може призвести. І ось так думав над цим уривком і так назвав тему проповіді «Спасаюча віра». Але перед тим хочу нагадати категорії людей, які були в той час. Перша категорія людей – це невірні люди. Люди, які вважали себе релігійними лідерами, вони не приймали Христа, вони, написано, навіть не каялися, коли Христос робив чудеса. І він потім пізніше каже: «Горе тобі, Хоразіне, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирі і Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно б вони каялися. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були відбулися ті чуда, що в тобі вони стались, то лишився б він по сьогоднішній день». Люди були жорстокі серцем. Вони не приймали Христа, вони очікували чогось іншого від Нього. Друга категорія людей – це вірні люди, в частності, як цей римський сотник. І третя категорія – це маловірні учні. І у дванадцятому вірші Христос каже, що багато людей будуть відкинені в день суду. Люди, які навіть думали, що вони являються вірними. І в неді... в середу Радик про це говорив. Він згадував вірші, коли люди будуть казати, ми твоїм іменем те, те, те робили. А Христос каже, я вас не знаю. У цих людей не було основного, це віри, не було особистих відносин з Господом. Сьогодні хочу роздумувати над спасаючою вірою. І перше, що необхідно зробити, щоб мати спасіння, потрібно визнати себе недостойним. Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Римський сотник – це людина-язичник, яка мала у своїй владі до ста воїнів. Це була людина переважно з поважної сім'ї і знатного роду. Ось один з таких сотників приходить до Христа, тому що в нього був слуга паралізований, хворий, який страждав. Але дивовижно те, що цей сотник, він визнає себе недостойним.
На відміну від багатьох сучасників Христа, сотник розумів, що він не вправі щось отримати від Христа. Він другосортний і він визнає свою нікчемність. І звертається до Ісуса: «Я недостойний, Господи». По єврейським традиціям той, хто входив в дім язичника, вважався нечистим, оскверненним. Сотник це розумів, і він не хотів, щоб ради нього Ісус терпів такі неприємності. Щоб сьогодні отримати спасіння, ми повинні прийти до Господа, визнаючи себе недостойними. Ми повинні усвідомити свою гріховність. Отож, ми визнаємо Римлян три двадцять вісім, що людина виправдовується вірою без діл закону. Хіба ж Бог тільки для юдеїв, а не для поган? Так, і для поган, бо є один тільки Бог, що виправдає обрізання з віри і необрізання через віру. Господь являє свою благодать. Він робить крок примирення з людством. Він помирає на хресті і може виправдати людей. Він зробив все з свого боку і тепер вибір в людини. Отримати цей дар спасіння, довіритись йому або ж жити по собі. Чудові нагадування записані у Псалмі сто другому, другий вірш. Благослови душе моя Господа і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої Він вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Знаєте, коли ти усвідомлюєш Божу любов до себе, коли ти знаєш себе нікчемного і негідного, в якому мало чогось доброго, і коли ти бачиш, як Бог все рівно любить і милує тебе, то це викликає сльози. Дійсно, подяка Богу за Його любов до нас. Грішну людину можна порівняти з людиною, яка хворіє. Тільки тоді, коли хвора людина усвідомить, що їй потрібна допомога, що їй потрібен лікар, вона звернеться до нього. Наш Христос, Він є лікар душі та тіла. Він готовий зцілити нашу гріховність. Цікавий момент можна зауважити з даного уривку. Дивіться сьомий вірш. «Я прийду й оздоровлю його», Христос каже. Ісус завжди готовий прийти туди, де його покличуть. Притому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Бог зглянеться на смиренну людину і ні в якому разі не відкине її. Згадаймо молитву фарисея та митника. Коли вони зайшли двоє молитись в храм, і фарисей, фарисей молиться, каже: «Дякую Боже, що я не такий, як інші люди, Я пощуся два рази на тиждень, даю десятину з усього, що маю. Я хороша людина, не так, як цей митник. А митник стояв здалека і очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Друзі, в Святому Письмі залишено багато прикладів для наслідування. Цей уривок наголошує нам, що Бог оцінює кожного особисто. Він не оцінює всіх разом, Він бачить кожного, хто з яким серцем стоїть перед ним. Останній приклад по цій думці і рухаємось далі. Всі ми пам'ятаємо розбійника на хресті. Він усвідомлював те, за що він несе своє покарання, за що він висить на хресті. Він розуміє, що своє життя він прожив погано, і він благає Ісуса прощення. Він зробив це в останній момент свого життя. Ніхто з нас він не знає свій останній момент. Якщо я думаю, що встигну схилитись перед ним пізніше, то я повинен пам'ятати, що я не знаю, коли моє життя може обірватися. Щоб не було пізно, не потрібно відкладувати своє спасіння. Отож, підсумовуючи першу думку, хочу наголосити. Щоб отримати спасіння, перше, що необхідно визнати, що я грішний. Необхідно визнати, що є той, хто помирав за мій гріх, хто проливав свою кров, лікар душі та тіла Христос. перше Івана один вісім. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Друга важлива річ – потрібно визнати Бога могутнім. Потрібно визнати Його паном мого життя. Промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить. Сотник – людина, яка має владу і людей під собою, він вірить в могутність Божу. Він вірить в те, що Бог на відстані може звершити чудо, тільки одним своїм словом.
Коли ти визнаєш цю владу Божу, ти відповідно маєш бути готовим виконати волю Ісуса. Чого б це тобі не коштувало. Сотник це розуміє, і саме ця віра, вона призвела реакцію таку в Ісуса. Він дивувався. Попередній розділ він закінчується таким віршем. Як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав Він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Він навчав їх як той, хто має владу. Ісус володів владою, яка не була в той час і ніколи не буде ні в кого, ні в тих самих книжників та фарисеїв. Тому що Він народжений від Бога, Він вибраний, помазаний, посланий самим Богом. Він завжди говорить від імені Бога. І своєю, своїми словами, ділами Він несе людям надію і життя. Знаєте, своєю навіть радикальністю Він кидає виклик всім слухачам. Його слова, вони проникають в серце людей. Над ними потрібно розважати, щоб поверхньо не відноситись. Коли ти схилився перед Ним, треба визнати Його могутнім. Його слова повинні бути авторитетом для нас. Матвія двадцять вісім, вісімнадцять. Ісус підійшов і промовив до них, учнів, і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Він подолав смерть, всі ангели, все небесне, земне тремтить перед Ним. Він зцілював, воскрешав, годував, але Він не може стати насильно паном мого серця, мого життя. Сьогодні не всі визнають Ісуса як всемогутнього Бога. Але прийде час, коли всі поклоняться перед Ним. В житті справжнього християнина Ісус вже є царем, і Його влада проявляється в їхньому житті. Сотник, він визнав свою нікчемність, більше того, він визнав владу Христа. Сьогодні у нас є час, можливість аналізувати особисте життя. Чи визнаю я свою гріховність? Чи є я, чи є Господь паном мого життя? Мені подобається одна з християнських пісень, вона по-російськи, але я своїми словами перевів. Я Бог спасаючий, веде тебе кожного дня. Я бережу тебе в пустинях, маю джерела для тебе, і серед моря чиню острови. Мені покірні вітри східні, але чи покірна твоя душа? Закінчуючи свої роздуми, коротко нагадаю головне. Господь дарує спасіння від вічних мук. Він зробив першим крок примирення. Зараз все залежить від мене.
Перше, що необхідно зробити, це визнати свою гріховність, свою недосконалість, свою нікчемність. Господь не відкидає, але готовий прийти туди, де його покличуть. Важливо не втратити момент, не надіятись на натовп, але навпаки, будувати особисті відносини з ним. І друга важлива річ – потрібно визнати його паном свого життя, зробити його слова авторитетом для себе. І вже далі, коли ти це зробиш, потрібно слідувати за ним. Нехай в цьому він веде і благословить кожного з нас. Йому слава. Амінь.